Відомо, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Цей факт ще раз було підтверджено при розв'язці конфлікту, який виник на стоянці автотранспорту біля площі Відродження між водієм автомобіля та виконуючим обов'язки директора комунального підприємства Коломийської муніципальної дружини Юрієм Марчуком. Житель Коломийщини при в'їзді оплатив паркувальнику лише за годину користування стоянкою, а сам провів на ній 6 годин, що й стало основою конфлікту. Насправді, пан водій з самого початку так і не зміг знайти спільної мови із паркувальницею, яка, на жаль, не зрозуміла значення вислову «покажіть мені прейскурант» і сприйняла його як образу. Та й сам водій запевняв, що оплачувати не буде, тому що відповідного знаку, який б затверджував, що година користування стоянкою в центрі писанкового міста коштує 3 гривні, наразі немає. Ця ситуація у місті понад Прутом виникає не вперше. Багато водіїв ухиляються від оплати за користування стоянкою, як стверджує Юрій Марчук.
От тут є, наприклад, стоп, є знаки, що треба платити за платну стоянку. Всі олігархи, всі люди, які себе вважають трошки вищим інтелектом у місті, вони об'їжджають повністю по бруківці, по тротуару, об'їжджають на другу сторону. Дуже багато непокорів, дуже у нас мало гуманних людей, що, вибачте, за 3 гривні можуть, як колись мій дідо казав, що до Франківська козу гнати за даром, за 3 гривні. Дуже мелочний народ, ну може такий знебожилий. То я переконався в своєму житті, що всі законопослушні, прості громадяни платять, бо є такий закон, є таке правило сесії міської ради. А чим більше олігарх, чим більше керівного начальства, тим більше хоче, аби йому все було за даром. А саме більше посадовці наші великозначні, фамілії не буду називати, всі хочуть, вибачте, як у нас прийнято говорити, на халяву їздити і не платити. А коли після них подивитися, що треба прибирати стоянки, накидано насіння і всього, що є, культури у водіїв немає. А що взяти по оскарбленню, а що взяти по грубих відношень до нашої служби, муніципальних дружин, тому подібне, що ми працюємо і нас мало підтримують, багато людей підтримують, ну мало підтримують і багато непокор. То я би хотів, щоб народ нас дослухався і зрозумів, що є паркування в місті, за них треба платити, за них треба відносити всі речення і рахуватися з тими жінками, які на морозі заробляють на місто і з того получають якусь мізерну зарплату. Так що ганьба тим неплатільщикам, які складають непокору, скандали і не хочуть платити.
Відмову водія від оплати за час паркування на стоянці транспортного засобу, впевненість особи в тому, що він не порушив правил і не знав про тарифікацію майданчиків платного користування, все ж таки не звільнили від обов'язкової оплати за послугу. Власне, найчастіше в ухилянні від закону та в безкарності таких водіїв і полягає основна проблема. Не секрет, що східноєвропейська ментальність загалом краще сприймає мотивацію батога, аніж пряника, особливо якщо пряник наскільки абстрактний, як культура життя в місті. Коли ж батога немає, то хамство та порушення правил росте, як на дріжджах.
Я би запропонував, Щоб людина знала, поклали знак, скільки коштує година, погодинно чи не погодинно.
Не мішайте по камеру.
Тут немає ніякої указательного знака, ніякої таблички. Працівник, я не знаю, як її звати, ця жінка, вона не може пояснити нікому нічого. Я її питаю, скільки у вас, покажіть мені прейскурант. Вона каже, чого ви мене обзиваєте прейскуранткою? Вона взагалі не знає, що таке слово прейскурант. Не знає, скільки має коштувати. Вона мені каже 25. От ви мені вибили чек за 5 годин. На цьому чекові 3 по 5.
Камера.
А чого по 5?
Буду.
Чого ми мені вибили по 5 гривень? 15, 3 години. Як я стояв 5, має бути 5 годин. А тут вибито 3 години. Чому я заплатив 15 гривень?
Ну це з ваших пояснень. А з пояснень касіра-оператора більше є.
Я розумію, я заїхав, не я заїхав легковому, що 3 гривні коштує.
Во.
От я хочу, щоб показали. Чому 3 по 5, значить я стояв 3 години. Я вам пояснив, що я 3 години стояв. А ви все-таки сказали, що я стояв 5, але взяли з мене все-таки за 3 години. Як це можна пояснити? І хто із нас купий, хто із нас кряка, і хто хоче на халяву.
Значить,
Я на халяву ніколи не жив і не буду жити. Я согласен платити, але нам мені пояснять, за що я плачу.
Тому хочеш чи ні, а платити за користування стоянкою доведеться, тому що незнання закону чи ухиляння від нього не звільнить від відповідальності.